Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Спортивний арбітражний суд в Лозанні визнав помилковим рішення Міжнародної федерації лижного спорту та сноубордингу продовжити відсторонення росіян від міжнародних змагань та підтримав аргументи і задовільнив апеляцію російської сторони, яка наразі отримала право брати участь у міжнародних змаганнях у нейтральному статусі, а паралімпійці у повному з національною символікою. Подібне стосується виключно кваліфікаційних стартів до Олімпійських ігор, хоча Міжнародна федерація лижного спорту та сноубордингу має право не допускати росіян на наступні змагання по завершенні розподілу квот на Олімпіаду. Втім, участь російських лижників у такій у Мілані 2026 року залишається під питанням, адже мають бути розроблені механізми допуску російських нейтральних спортсменів. Процес, який потребує часу, а для кваліфікації на ігри необхідно набрати відповідні рейтингові бали, тоді як у більшості дисциплін дедлайн припадає на грудень. 27 держав підтримали допуск російських і білоруських спортсменів до змагань під егідою організації в нейтральному статусі. За підсумками голосування 46 делегатів 50 країн, що входять до European Gymnastics. Це відкриває доступ для атлетів у спортивній та художній гімнастиці до кваліфікаційних турнірів, на яких відбудеться відбір на Олімпійські ігри 2028 року в Лос-Анджелесі. У стрибках на батуті спортсмени можуть відбиратися на Олімпіаду, оминаючи європейські змагання. Володаря титулів чемпіона світу боксу WBC, WBA, IBF у надважкій вазі Олександра Усика відзначили нагородою короля Конгресу Всесвітньої боксерської організації WBC King, яку йому вручив колишній чемпіон світу Насім Хамед у ході 63-ї щорічної боксерської конвенції, що проходить в Бангкоку, Таїланд. Тим часом сам Усик заявив про те, що у 2026 році хоче провести бій з колишнім чемпіоном світу за версією WBC в суперважкій вазі у 2015-2020 роках 40-річним Деонтеєм Уайлдером, якого вважає одним з найбільших супертяжів за останні 10 років. Востаннє американець виходив на ринг 27 червня, коли нокаутував у сьомому раунді свого співвітчизника Тайвела Херндона. Андрій Лунін на вихід. Головний тренер мадридського Реалу Хабі Алонсо розпочав формувати склад на 2026 рік і окреслив шістьох гравців, які не входять у його подальші плани. Серед них і голкіпер збірної України, який може стати одним з ключових продажів у наступні трансферні вікна. Окрім нього, на вихід можуть відправити Франа Гарсію, Форлана Менді, Себальйоса, Браїма та Камавінгу.
Низку медалей вибороли представники області на міжнародному турнірі зі стрільби кульової з 10 метрів Polish Open Калібр 2025 Бялосток, що завершився у польському місті Бялостоку. Спортсмени Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності криворіжці Вілена Бевз та Максим Гімон стали чемпіонами у вправі ПП «Мікс». Їхній земляк Максим Гімон – срібний призер серед юніорів у вправі ПП-3, а Поліна Колесникова з Дніпра виборола бронзові медалі у вправах ПП «Мікс» з Ігорем Соловеєм та ПП-3. Напередодні Поліна Колеснікова разом з Ігорем Соловеєм перемогли у змаганнях змішаних дуетів у стрільбі з пневматичного пістолета з 10 метрів серед дорослих на міжнародному турнірі 21 Hungary Open, що пройшов у столиці Угорщини Будапешті. Також вищезгадана Вілена Бевз стала срібною призеркою серед жінок. Софія Науменко з Дніпра, тренер Олександр Герасименко, виборола срібло у жіночому заліку човнів класу Ілка-6 міжнародної регати, яка фінішувала у Хорватії. Завдяки ініціативі і зусиллям баскетбольного клубу «Дніпро» через 6 років під дах домашньої арени дніпровських гуліверів Палацу спорту «Шиннік» нашого міста, на майданчику якого вони проводять матчі чемпіонату Суперліги України і Національного кубка, повернувся щорічний турнір Української стрітбольної ліги 3х3 USL 3х3 Дніпро Кап. Стрітбол – загальна назва як для вуличного баскетболу або баскетбол 3х3, офіційна, стандартизована дисципліна, яка має чіткі правила і є глобальним спортивним форматом з регламентованими правилами щодо тривалості гри, підрахунку очок та процедури переходу від захисту до нападу, з якою вже на двох олімпіадах проводилися турніри. Завдяки ініціативі і зусиллям баскетбольного клубу «Дніпро» подібний такий через 6 років повернувся під дах домашньої арени дніпровських гуліверів, палацу спорту «Шиннік» нашого міста, на майданчику якого вони проводять матчі чемпіонату Суперліги України та Національного кубка. Наразі тут відбулися щорічні змагання Української стрітбольної ліги 3х3 USL 3х3 Дніпро Кап, участь у яких взяли більше сотні гравців, які представляли близько трьох десятків чоловічих і жіночих команд не тільки нашого мегаполісу і регіону, але й сусідніх міст Запоріжжя, Харкова і навіть далекого за мірками Луцька.
У нас сьогодні невелика кількість команд, але тим не менш ті, хто приїхав, ті всі доволі конкурентні. Так? Тобто у нас зібрався такий кістяк команд, які покажуть боротьбу, покажуть класний баскетбол 3 на 3. Я сподіваюся, що це умовно пілотний проєкт, так? Тому що минулого разу це було 6 років, у 2019 році, і трошки відвикли, так, від того, що можуть бути подібні турніри саме на цю пору року. Я сподіваюся, що в подальшому це матиме свій розвиток, і ми будемо масштабуватися не лише кількісно, але й якісно в тому числі. Баскетбол 3 на 3 не зупиняється, так, тепер це олімпійський вид спорту, тому, звичайно, що потрібно постійно підтримувати форму, постійно потрібно проводити скаутинг певний, знаходити нових зірок, нові таланти. Тому, звичайно, що літом все не обмежується. Тепер в нас вже і фактично взимку проходять турніри.
Родзинкою звітного турніру, зрештою, як і всіх попередніх, стала участь у ньому команди «Фієста», укомплектованої гравцями професійного баскетбольного клубу «Дніпро» Євгенієм Сорочаном, Михайлом Горобченком, Ігорем Дубаненком на чолі з капітаном Станіславом Тимофеєнком, які у такий спосіб вирішили підтримати ігрову форму під час перерви у національному календарі, яка була пов'язана з матчами збірної України. Звісно, їхній клас дався взнаки, і вони очікувано святкували успіх. Другим фінішував клуб «Тархун», який представляли Михайло Шкода, Руслан Ісаєв, Богдан Мартиненко та Іван Міхальчук. Чемпіонами у жіночій категорії стала команда Level Up Unit Айнура Гараєва, Анна Ніколенко, Мирослава Ющенко і Мілана Калашник. Срібні нагороди у принцес Аліси Нетьори, Марини Лідовської, Мілани Овсіюк і Аліни Козловської. Серед колективів гравців вікової категорії до 18 років перемогли юнаки, які добре один одного розуміють. Ай Гочу, Руслан Олійник, Гліб Ганецький, Володимир Якушин та Олександр Поліщук. Друге місце в овертайму Іллі Ларіна, Володимира Марченка та Данила Трижаня. На ринзі оновленої і відремонтованої зали комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради стартував традиційний вже сьомий за ліком турнір з боксу серед юніорів і молоді пам'яті спортсмена і наставника, майстра спорту Радянського Союзу Віктора Швачки, організатором якого спільно виступили управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради та Федерація Дніпра з цього олімпійського виду спорту. У щойно оновленій після гарного ремонту залі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради, свіжо пофарбовані у білий колір якої стіни, стеля і підлога просто віддзеркалювали і випромінювали яскраве денне світло люмінесценції від щойно змонтованих і встановлених сучасних ліхтарів, стартував триденний мінімарафон традиційного вже сьомого за ліком турніру з боксу серед юніорів та молоді пам'яті спортсмена і наставника, майстра спорту Радянського Союзу Віктора Швачки, організаторами якого вкотре спільно виступили управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради та Федерація Дніпра з цього олімпійського виду спорту на чолі з Тимуром Андрієвим.
Міська Дніпровська федерація боксу разом зі спортивною школою при підтримці компанії BGV проводить турнір, присвячений пам'яті Віктора Вікторовича Швачки. Це майстер спорту ще радянських часів, Радянського Союзу. Він був дуже класним боксером, дуже технічним, дуже характерним. Пам'ятаємо його як тренера. Цей ринг і цей зал, саме в цьому залі він займався і тренував. Цей ринг і цей зал дуже гарно пам'ятають його бокс, його характер, техніку. Тому пам'ятаємо, вшануємо.
Виховав багато талановитої молоді, гарних людей виховав. Тому саме в цьому залі проводимо ці змагання. Змагання проводяться серед юніорів та молоді. Молоді багато, юніорів багато. Одночасно проводимо змагання для того, щоб Діти отримали досвід, а також згадуємо добрим теплим словом чоловіка, який багато років присвятив саме цьому виду спорту, а саме боксу.
Звітний турнір проходить у статусі чемпіонату Дніпра, присвяченого пам'яті Віктора Швачки, в якому беруть участь близько 150 юнаків і дівчат двох вікових категорій: старші 2008-2009 років народження та молодші 2010-2011, які представляють виключно секції спортивних клубів і відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл Дніпра, а також спортсмени з категорії внутрішньо переміщених осіб. Окрім вшанування пам'яті спортсмена і тренера, турнір вкотре дає можливість наставникам і їхнім підопічним, не особливо напружуючись і не надто переймаючись за результат, десь піти на свідомий ризик, спробувати у сутичках на ринзі нові напрацювання з ударної, захисної, технічної і тактичної підготовок, проаналізувати помилки, яких допустилися у боях, і накреслити шляхи на їхнє виправлення, щоб вже у найближчому майбутньому у всеозброєнні бути готовими до нових викликів вже на офіційних стартах і змаганнях. Фінальні поєдинки нинішнього відбудуться у четвер. Їхні переможці і призери традиційно будуть удостоєні від організаторів брендованих дипломів, медалей і цінних подарунків. Але то вже інша історія, і про неї згодом. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.